Так, ми в магазині Аврора. Що в нас тут є? Всякі прикольні, кстати, такі расчесочки детские. Такі в різних кольорах. Так, також щітки для діток отакі. А може, це просто для сумочки, не знаю. І для дорослих. Короче, кума, привет. Сейчас я тут быстренько тут сниму обзорчик в Авроре. Есть, короче, классные вот такие кисточки. Я, наверное, даже себе возьму таку. Вот, по 59 гривень. Есть класні отакі кисточки по 69 гривень. Ось. Ну, така в мене була, вона мені не нравится. Є ось такі наборчики 55 гривень і 69 гривень. Так, що тут ще є прикольного? Ось такий приколдесний пінцет красивого цвета, но я не знаю, наскільки він хороший вообще буде. Спонжички по 64 гривночки. Наборчик для бровочек отакий 34 гривні. Ну, я ж не пользуюсь, знаєш. Далі ось такі пензлики ще 34 гривні. Ось такі 99 гривень. Багато гельчиків для губ, отаких от усіляких різних. Я ними не користуюся, не знаю, як вам. І багато, як завжди, різної косметики. От на затест взяла ось такий олівчик. Ось він синенький. Будемо з вами тестити. Більше мені поки що тут нічого не понравилось. Так, тут отакі палеточки є ще. Я не знаю, яка в них пігментація, але цвета такі яскраві, очень даже. І ось така в рожевих більш пастельних тонах є. Так, є тут оці нашумевшие эти хайлайтери від Ловіт. Ну, я не пользуюсь, поэтому мені фіолетово. Є отакі по 4 штучки палеточки різні. Вот, ну, тоже я не пользуюсь, пользуюсь тільки тими, що в мене вже є. Отакі є палеточки. Ну, це для тих, хто любить. Я не люблю. Такі. Не люблю я, короче, таке. У мене ось такий великий хайлайтер, цей у маленькому розмірі. Теж мені не подобається. Отакі красивенні ложечки, просто подивіться, вони які офігенно красиві. А, не попадає. Є такі чайні ложечки, теж дуже красивезні. Так, що у нас тут ще є? Ну, це все ерунда. Так, це все для випікання, але теж я беру у Епіцентрі, там вибір побільше. Різні чашечки. Мені дуже подобаються ось ці келихи. От вони прям такі святкові і дуже незвичні, дуже гарні. Також мені подобається, звичайно, ось такий посуд біленький, гарненький. От, але це вже в наступному місяці ми будемо купувати. Тут все наставлено, ніяк пройти, людей багато. От, тому таке коротеньке сьогодні відео, багато смачних.